Як я заробив свою першу онлайн-зарплату в житті взагалі? Да? Ну я був ще студентом в Одесі, і от пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися інстаграм, пости, всі постить і так далі. І всі пацани ходили тоді, чи офіціантом десь роботи, чи десь на строки підрабатувати, чи там, ну я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні з'явились люди, блогери, в Інсті, які щось я бачив, вони на роботу не ходять. Кожен третій українець заробляє менше 50 тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Короткі відео, тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно. А я бачу, вони в кафешки ходять, що заплачують собі. Я до них подойшов і говорю: це батьки в тебе багаті, чи що? Звідки гроші? Ти ж нічого не робиш звідки в тебе? Він каже: Та ось в інстаграм публікую реклама там мені за це платять туди сюда я почав цим цікавитися, ти не представляєш, що було взагалі. Я пацанам кажу, ось Інстаграм, на ньому можна заробляти. Вони кажуть, да біло, на роботу вообще. А я говорю: ні, мені оце цікаво. У мене навіть телефону тоді не було нормального. Я на ноутбук скачував емулятор Андроїда і через нього там щось фотки обрабатував чи пости писав. Ну, це вопрос до того, якщо хочеш, знайдеш, як делать. Я почав ставати блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони вмінювались досвідом. А потім ми там займалися якимось розкруткою, піаром і так далі. Автоматизація почала появлятися. Я цим займався, поняв, як в ігру якусь ігра. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилась людина, яка мені казала. Що ти це робиш безплатно? Ти ну, взагалі, представляєш, які ти роботи робиш, що ти класні речі робиш, блогерів, об'єднуєш щось там, результати, робиш, підписників не збільшується. Поставимо таку ціну невеличку. Я поставив ціну, ніхто не відказався. Всі, хто були в моїм точці, сказали, то ну, звісно, ти ж нам допомагаєш, щось тобі гроші. І я в той момент зрозумів, що я міг заробляти 2-3 тисячі доларів на місяць, взагалі студент просто в вся який живу, мене клопи мене кожен день кусали. А я просто виконував виконув якісь роботи онлайн. Я тоді зрозумів, що слава Богу, я вірно, вибрав вірний напрямок в житті. І Я після того в онлайні, і все, ніде взагалі не рипався, слава Богу. Бо бачиш, що всі залежності від цього, всі отут вот втикають. Все в онлайні. Взагалі, навіть телек вже ніхто не дивиться. На тілі, які YouTube смотрить, на телі, вже телек не смотреть. Ну отак от. Так вот.